Тиждень безпечного інтернету у нашій школі. У цьому відео ви дізнаєтесь, як захистити П К від вірусів та зловмисників, як не попастися на фішинг або кібершахраїв, як захистити себе від кібербулінгу та онлайн-харасменту. Порада номер один. Оновлюйте своє П О. Розробники з кожною новою версією намагаються вдосконалити систему безпечності ваших даних, тому не забувайте про своєчасні апдейти. Порада номер два. Використовуйте складні паролі з великими буквами у різних місцях та спеціальними символами. Також бажано підключити до аккаунту двофакторну аутентифікацію по електронній пошті. Порада номер три. Завжди перевіряйте посилання на незнайомі вам ресурси за допомогою спеціальних інструментів. Порада номер чотири. Не вписуйте свої особисті дані для реєстрації на незнайомих вам сайтах, номер телефону, повне ім'я, адрес перебування. Також не повідомляйте цю інформацію незнайомим людям, а якщо повідомляєте її другу або родичу, то перевірте, чи не є цей аккаунт фейком. Порада номер п'ять. Регулярно перевіряйте ваші налаштування конфіденціальності та перевіряйте повідомлення від системи безпеки. Додаткові поради. Використання V P N, якісного антивірусу та шифрування даних набагато більше захистять вас. Кібербулінг. Якщо ви стали жертвою кібербулінгу, шантаж з погрозами, то спробуйте зберегти максимум інформації про аккаунт людини, яка вам погрожує. Номер телефону, якщо є, ім'я та I D аккаунт, скріни переписки. Та надайте цю інформацію батькам та йдіть у поліцію з цими даними. Більшість людей не ставляться серйозно до цієї теми, бо про неї говорять звідусіль, але дуже важливо ставитись до своєї особистої інформації з особливою обережністю, бо хто знає, що недобросовісна людина може зробити з цими даними.